Мир вам, браття і сестри, я кажу так, тому що всі люди браття, і тільки деякі з них сестри. Але про наших братів, подібних на сестер, я буду казати за кілька хвилин. А спочатку скажу за Атакамси і Бельбек. Аеропорт Бельбек в Криму – це саме той аеродром, не аеропорт, аеродром, на якому розміщені оці міги, якими Путін загрожує світу. Він каже, що міги з калібрами патрулюватимуть басейн Чорного моря. Ці міги з калібрами в Криму, це значить дуже швидкий підльот. Можна бити по Україні і по чому завгодно, і тому Путін загрожує. Справді міги з калібрами туди прилетіли, і туди прилетів ATACMS. Справа в тому, що о, від наших позицій крайніх до оцього аеродрому більше, ніж сто шістдесят п'ять кілометрів. Тобто ATACMS туди не мав би долітати. І то, що він туди долетів, а швидше всього це таки був ATACMS. От я говорив з тими людьми, які розбираються в різновидах Атакамсів, і вони кажуть, це таки ATACMS. Це означає, що нам дали Атакамси, які літають далі, ніж на сто шістдесят п'ять кілометрів також. І це дуже непогано. Байден зі всіма своїми маніхейськими недоліками, вони, на жаль, у нього є, він поганий католик. Але, попри те, являється добрим хлопцем. Він являється добрим хлопцем, особливо на тлі поганих хлопців-республіканців у Конгресі і в Сенаті, тобто на тлі тих людей, які хочуть зменшити кількість зброї, яка передається Україні, і кількість американських грошей, які передаються Україні. Ці хлопці не тільки проти України, проти допомоги, вони так само і проти інтересів Сполучених Штатів, тобто проти глобальних інтересів Сполучених Штатів, адже Сполучені Штати – це глобальна країна, і якщо вона припинить впливати на світ, то прибутки простого американця дуже сильно зменшаться. Як регіональна країна, Сполучені Штати – це така штука, яка, можливо, навіть і не виживе. Так от, про братів, які поводять себе як сестри, я скажу про Трампа, якого чомусь багато хто із вас люблять, і так само про одного нашого блогера, хоча ім'я цього Арестовича я називати не буду. З мого боку, називати це, це ім'я Олексій буде некоректно, тому що я глибоко поважаю цю людину, хоча і не поважаю його поглядів, а також останнім часом не поважаю того, що він робить. Думаю, що він це робить не тому, що він московський агент, і навіть не тому, що Коломойський взявся робити із нього президента, а тому, що от він глибоко заплутався, глибоко заплутався в глибинах власної підсвідомості. А підсвідомість у нього є, і оця от підсвідомість значно переважає свідомість. Спочатку про Трампа. На хвилиночку, минулий президент і людина, яка має всі шанси стати і наступним президентом Сполучених Штатів. Виступаючи, ви, можливо, це вже чути, він сказав буквально таке, що московити за президентства Обами вкрали у Сполучених Штатів супер-пупер ракету. Він так і сказав, супер-пупер ракета. І тепер у них є такі супер-пупер ракети, які смерть на місці, і вони е, дуже швидкі, і збити їх неможливо, і взагалі все це дуже страшно. Людина, яка мислить категоріями в великій політиці, політика Сполучених Штатів – це світова політика, мислить категоріями супер-пупер ракет. Людина, яка, будучи знайомим з Орбаном, не розуміє, президентом якої країни цей Орбан являється, він думає, що Туреччини. Зрозуміло, що ця людина не зовсім компетентна. І це говорить про те, що керують світом дуже часто люди некомпетентні. Тобто компетентність не обов'язкова для того, щоб пробиватися на верхні щаблі. І вони мислять десь так само, як таксісти, яких я глибоко поважаю. Я сам мріяв бути таксістом, просто не вийшло. Я поважаю таксістів, але сумніваюся в глибині їхніх знань про міжнародну політику і про ті механізми, на яких функціонує світ. Трамп саме такий, у нього є недолік, він розмовляє дуже багато. У Байдена цього недоліка немає. Я не знаю, чи розуміє він, як функціонує світ, і чи знає він, що Орбан є, не є президентом Туреччини. Можливо, і не знає, навіщо це йому знати. Але позаяк розмовляє він мало, то виглядає він навіть в своєму віці дуже розумною людиною. Отже, іще раз, ви маєте усвідомити цей жах. Рішення в світі світовими лідерами приймаються не на підставі аналізу, не на підставі думок якихось експертних центрів, не на підставі даних розвідки, не на підставі глибокої філософії, не на підставі стратегії і стратегічних розрахунків. Вони приймаються на основі отак от просто сталося, тому що почуття такі, отак здалося, а чому б і ні? Тобто природа тієї чи іншої людини і природа тієї чи іншої нації визначає значно більше, ніж об'єктивні дані про її нинішні інтереси або про її інтереси стратегічні. І коли ви думаєте, а чого от так? Чому от Шольц нам затримує оці ракети? А чому Америка? А чому ці? А чому Ізраїль? А чому отак от сталося? А чому Зеленський той во?
А тому що просто так. От ви повинні зрозуміти, що шукати в цьому рації, можливо, і не потрібно. Принаймні всі ці люди таких рацій в своїх діях не бачать. Ну, вірніше, щось там вони бачать, але це все маячня. От на підставі маячні все це функціонує. Ви повинні зрозуміти, що світ не керований. В основі світу маячня і дурість. У світі наявний дефіцит Бога, отже, дефіцит розуму і чистих почуттів. І от все, що є, насправді ми живемо в передпокої пекла. І тому от все, що відбувається, треба розуміти, це просто передпокій пекла. Пеклу потрібні дрова. І от широкі трудящі маси, на яких би посадах вони не перебували в цьому світі, марширують саме туди. І просто кривляються і, е, і чудять саме перед тим, як пекло їх поглине. Трамп розмовляє як американська домогосподарка і мислить приблизно так само. Тепер щодо нашого брата, імені якого я не буду називати, він є типовим представником рускоязичних експертів, і от їх у нас, на жаль, розводиться дуже багато. І разом з захистом рускоязичества, і ці люди, вони не те, щоб не люблять Україну, вони за те, щоб Україна перемогла в цій війні, вони просто не хочуть, щоб перемогли українці. Вони за Україну без українців. Тобто вони за Україну, але їх дратує українська мова, українська культура, українські національні діячі, українські здобутки і українські перспективи. Вони хотіли би, щоб Україна перемогла Путіна, але щоб в самій Україні перемогли ванюшки, ванюшечні, ванюшечничество. І оцей наш блудний брат, як і деякі інші, зараз розповідає про те, що Авдіївка вже втрачена, що зараз там буде котел, що Зеленський негідник, командування, відповідно, яке все це прощолкало, не догледіло, так само ми можемо зробити вигляд, що недоумки. І е, найгірше те, що у нас же ж бійці всі мають смартфони. От вони слухають, і це так само. Тобто ти обороняєш зараз е, оці от Авдіївку, десь там ховаєшся від обстрілів, відстрілюєшся, відстрілюєшся, командири тобі кажуть, що це треба стояти, що ми все-таки переможемо, а ми можемо це втримати, ми маємо бути мужніми. І тут ти доповзаєш десь там, у тебе з'являється інтернет, і випадково ти натикаєшся на цього експерта, і цей експерт тобі каже, да все втрачено вже нафіг, ви зараз будете в котлі.
І що тепер? І він же ж, типа, ти його багато разів бачив по цьому смартфону і в цьому інтернеті і раніше. Більше того, він, мабуть, що знає, він був в офісі у президента колись. І у нього багато цих, і він дуже авторитетно говорить. І це значить, справді так буде, так може треба тікати. Тобто вплив на психіку бійців здійснюється саме таким чином, підривається їх моральний дух. І ми всі розуміємо, що командування допускається помилок. Кожне командування в кожній війні, в кожній країні допускається тих чи інших помилок. Взагалі людина йде від помилки до помилки. Такий її шлях і такий шлях її розуму. Але е, сила армії в тому, що попри помилки, попри недоліки, попри того, що не підвезли, попри того, що не доставили, попри того, що завжди є дефіцит інформації, дефіцит боєприпасів, все ж таки е, все це переламується і досягається перемога. А якщо нам говорять, що перемога ж неможлива, все вже втрачено, зараз ви всі будете в оточенні, і це просто деморалізація, це ворожа пропаганда. Це ворожа пропаганда, спрямована на підрив фронту. І от, чесно кажучи, за таке варто було б уже притягати до відповідальності. Окрім того, всі ці русскоязичні розмови наших е, русскоязичних експертів, вони спілкуються з хорошими русскими, вони виходять в їхні ефіри, московити дивляться взагалі всі русскоязичні ефіри. І от ви там в цих ефірах, в тому числі в розмовах з хорошими русскими, розмовляєте і рефлексуєте на тему, яке погане українське керівництво, яке воно корумповане, недоліки нашої армії, недоліки української нації, що українці, в принципі, тупуваті і справді ніфіга не розуміють. Тобто ви даєте м'яч ворогу. Тобто всі ці ванюшки, все це дивляться. І е, розмови громадян України, оцих всіх русскоязичних експертів, які переконують їх, що Україна безперспективна. Тобто ви працюєте на дестабілізацію фронту, ви працюєте певною мірою на дестабілізацію тилу, і ви надихаєте наших ворогів, ви підкидаєте їм зайвих аргументів в тому, що Україна скоро загине, вона безперспективна і, в принципі, не становить собою жодної цінності. Можна бомбардувати. Дестабілізація тилу. Я вважаю, що будь-який лад під час війни кращий, ніж безлад. Ми багато разів в нашій історії через внутрішню боротьбу обломувалися, нас завойовували, тому що була внутрішня боротьба. І часто яка-небудь чорна рада, яка пред'являла нашим гетьманам чи козацькій старшині, в принципі, мала рацію. Вони, мабуть, часто справді були не дуже добрими людьми, ці гетьмани і козацька старшина.
Але із-за оцих от чорних рад, із-за того, що у нас був внутрішній безлад і внутрішня боротьба в обличчі ворога, ми завжди програвали. У нас у всіх є багато претензій до начальства, до президента, до головнокомандувача, до всяких там депутатів, до Кабінету міністрів, і ми можемо іноді брякнути в їхню сторону що-небудь недобре. Але конкретно працювати на дестабілізацію тила, на те, щоб... А як можна боротися зараз проти президента, Кабінету міністрів, парламенту і і головного командування, і Генерального штабу? Ну, тільки через вуличну боротьбу, через е, політичне протистояння, через дестабілізацію вулиці. Я вважаю, що це зараз шкідливо, що це не потрібно цього робити, а це означає, що потрібно дуже сильно приобмежити свою критику. Ми, скажімо, можемо критикувати недоліки командування медичних сил, але саме е, певні аспекти недоліків ми при цьому не повинні критикувати головнокомандувача, навіть якщо нам є що йому пред'явити. Просто для того, щоб не підривати дух тих солдатів, які перебувають зараз під його командуванням. Ми можемо критикувати дії Кабінету міністрів, бо навіть Міністерство оборони певні, але не переходити певних рамок. Тим паче, що ситуація дуже загрозлива і справді є частина населення, яка хоче капітуляції. І от політичні сили, які зараз формуються для того, щоб представляти інтереси цього населення, це є загроза. З ними потрібно щось робити. Вся наша енергія, енергія нашої внутрішньої ненависті має бути спрямована проти вати і проти капітулянтів. Загроза полягає в тому, що зараз намітилися шляхи потеплішання між Китаєм і Ерефією з одного боку, і Сполученими Штатами з іншого боку. Сі їде на конференцію АСЕАН в Сполучені Штати в листопаді. Вони весь час продукують меседжі про те, що насправді ні, Китай не становить жодної загрози, і навпаки, майбутнє світу в тому, в тісній співпраці між Сполученими Штатами і Китаєм. У них там такий був захід, така щорічна вечеря, китайсько-американська вечеря, де виступали всякі діячі під час тієї вечері. В принципі, фуфлове, але це було підзаморожено останнім часом. Зараз Сі це діло реанімував. На цій щорічній вечері виступав і от казав саме в дусі пізнього Брежнєва про мир в усьому світі, і от що насправді давайте ми якось візьмемося за руки і будемо водити спільно економічні хороводи. При цьому Китай нарощує виробництво ядерних боєголовок. Він зараз має найбільший за чисельністю, у, не за якістю, але за чисельністю у світі військовий флот.
Китай спускає, доводить уже субмарини, які можуть нести щось на своєму борту, щось на зразок калібрів. Такі у них ракети, і нібито вони такі ракети і субмарини виробляють навіть без технологічної допомоги Ерефії, принаймні вони про це заявляють. Московити нібито якось намагалися і трошки перешкодити. Оцей китайський міністр оборони, який зник на двадцять два місяці, а тепер його звільнили з посади, він не тільки за корупцію, не тільки тому, що він був московицьким шпигуном, але також і тому, що московити втюхували йому якісь фуфлові технології за великі кошти. Оце найбільше обурило китайське керівництво. І Вашингтон-Пост пише про те, що Штати з московитами зараз плідно співпрацюють в Організації Об'єднаних Націй щодо близькосхідної кризи. І те, що, можливо, оці от обміни, тобто те, що ХАМАС видає якихось громадян Сполучених Штатів, полонених громадян Сполучених Штатів зараз американцям віддає, це не без допомоги Московії. Тобто Московія допомагає зараз, у них налагодилися контакти з американцями, і для нас це завжди погано. От раніше, ще нещодавно такого не було. Вони ніяк не контактували, ну принаймні відкрито, дипломатично не контактували, особливо в ООН не знаходила спільної мови. А зараз уже знаходять. А це означає, що на якомусь етапі нами, можливо, все-таки будуть розплачуватися. І це означає, що ми маємо бути особливо єдині і особливо непоступливі, особливо непримиренні. І тому кожний, хто у нас тут підриває фронт і тил, кожний, хто веде неконструктивну критику, це є уже не просто, скажімо, не сповна розуму людина, це є ворог. На цьому етапі мене просять нагадати вам про те, що двадцять дев'ятого жовтня в Культеатрі в Києві буде прем'єра другої постановки вистави «Боб. Взводний опорний пункт». Вона присвячена Да Вінчі. Це містична комедія з серйозним теологічним змістом. І було би непогано, щоб ви це поглянули. Навіть не для того, щоб посміятися на цій комедії, скільки для того, щоб зрозуміти деякі важливі теологічні меседжі братства. Будь ласка, поцікавтеся квитками, є посилання в описі під відео, і так само там в описі під відео є посилання на можливість придбати квитки на виставу «Колаборант», яка восьмого листопада буде гратися в Одесі. І хочеться завершити маленькими приємними речима, або речами, речима, скажімо.
Reuters і сі ен ен пишуть, що у Путіна після Китаю трошки погіршило таке здоров'я. Це не моя думка, це думка Reuters і сі ен ен. Я навпаки бажаю цій потворі здоров'я якомога більше, тому що він нам вигідний. От всі його наступники чи колективне керівництво буде більш невигідне Україні. Кажуть, що погіршило йому здоров'я, і це про це пишуть і телеграм-канали московицькі, багато цих телеграм-каналів. І вперше на, на оцю думку телеграм-каналів відгукнувся Пєсков, у них є там прес-секретар ханської ставки Пєсков. І він заявив, що Путін лишається дзюдоїстом, боксером, кавалерістом, і здоров'я у нього краще, ніж у всіх інших ванюшек разом взятих. Але раніше ця прес-служба жодним чином не коментувала те, що буває на телеграм-каналах. Каналах. Зараз вона коментує. І саме по здоров'ю Путіна. І Байден вчора розмовляв з принцем Саудії, і вони там домовилися про те, що всі сторони винуваті, в тому числі і араби винуваті по Близькому Сходу, і що треба деескалувати, де, деескалація конфлікту має відбуватися. І взагалі принц Саудії і всі ці араби зараз якось е, значно краще дивляться на Сполучені Штати, ніж до того часу. Якось вони слухаються, становляться в ряд, все таке інше, тому що два авіаносці там підігнані до берегів близько, на Близькому Сході, в Середземномор'ї зараз, і американці розташували дві тисячі морських піхотинців в Ізраїлі, і, і ще на кількох базах на Близькому Сході поповнили кількість морських піхотинців, і араби одразу зрозуміли, що Сполучені Штати, да, це от все-таки е, мають рацію. Розумієте, в чому справа? Що чим більше морської піхоти і авіаносців, тим більше Захід має рацію. І якби оці от морські піхотинці були в Ер-Ріяді, то Захід би взагалі був би, на Захід би молилися би не на Мекку, молилися би на Вашингтон. І чим швидше добрі люди на Заході, прогресивне людство це зрозуміє, що саме так потрібно робити, що треба повертатися до старого доброго європейського колоніалізму, і це буде покращення для всього світу, не тільки для Заходу. Це ж Захід же це жертовність, що європейські колонізатори просто жертвували собою заради варварів, заради всіх цих племен, віддавали їм краще, що у них було, віддавали їм свій гуманізм, будували там школи, залізниці, вчили їхніх дітей і взагалі забезпечували ринки, будували, власне кажучи, ці ринки. Тобто всьому світу буде краще, якщо світом будуть керувати не бедуїнські шейхи, а британські полковники.
Ну, британські полковники, можливо, я загнув, українські полковники. У нас уже, слава Богу, набирається полковників, які здатні керувати не тільки бойовими діями під Авдіївкою, але також і всім іншим світом. Якщо ще не всім іншим світом, то принаймні глобальним півднем. Власне кажучи, зараз і зростає ця порода людей, яка буде цим світом керувати. І зростає вона на полях битв в Україні. На цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб в українському Ютубі було побільше російської мови.